Якраз цього і бояться сьогодні українські урядовці, що ми дуже раптово можемо опинитися в ситуації, коли нульові ставки, і насправді ми маємо певні позиції, котрі ми можемо торгувати, але їх ще не так достатньо, щоб ми могли мати баланс. Хоч якийсь мінімальний. Зрозуміємо, що величезний ринок Європи і наш ринок, вони не є симетричними, але якийсь певний баланс ми повинні мати для того, щоб отримувати для того з цієї торгівлі якісь е, доходи. Ну, в принципі, говориться принаймні, що ще є перспектива вересня місяця, але судячи з обставин, котрі складаються двадцять четвертого серпня, я, ну, переконаний, я не знаю, що, звичайно, Україна в тій ситуації, що може все змінитися. Президент Порошенко оголосить про розпуск парламенту, дочасні вибори. І чи буде така нагода у вересні голосувати, чи збереться парламент? Можливо, збереться. Це така подія, котра це доленосна подія, і повинен зібратися парламент. В принципі, більшість експертів, неурядових організацій і частина політиків, частина депутатів Верховної Ради таки наполягають на тім, щоб у, на тій сесії тижневій, що ще буде в серпні, зробити цю процедуру. Тому що це, ну, важливий крок. Насправді, якщо це не відбудеться в серпні, мала ймовірність, що це відбудеться у вересні, і тоді ми повертаємося до листопадового якогось розкладу. Символізм тут, напевно, недоречний, але, в принципі, так, все почалося у нас з Євромайдану. І, насправді, воно повинно нарешті все закінчитись. Наш, так би мовити, період нестабільності, невпевненості, непереконаності повинен закінчитися з цією ратифікацією. Більше того, що е, є обставина дуже важлива, ви сказали, згадали, що і Молдова, і Румунія, і Болга... і, то, е, Грузія вже ратифікували, але і наші партнери з Європейського Союзу почали цей процес. Литва, Латвія, Румунія ратифікували вже цю угоду. Нам нема куди далі відтягувати. Цей процес, і так в нас є перспектива його розтягування на, на довгі роки. Нам ще треба величезну кількість дипломатичних зусиль при... застосувати, щоб Іспанія, Португалія, Італія не, не тянули два роки.